п'ятнадцятого червня відбулася виставка вихованців образотворчого відділу Миргородської мистецької школи імені Коломійця під назвою «Дивосвіт». Дитяча творчість – одна з форм самостійної діяльності дитини, в процесі якої вона відступає від звичних і знайомих їй способів прояву навколишнього світу.
Вже стало хорошою традицією декілька років поспіль відкриття виставки, да, художніх робіт учнів відділу образотворчого мистецтва Миргородської мистецької школи імені Анатолія Коломійця. Це вже не перша виставка в стінах нашого музею.
Загалом в музеї сто шість робіт від сорока шести талановитих авторів. Різної тематики, різні за технікою виконання. Патріотичні мотиви, пейзажі, натюрморти, весь фантастичний світ очами дитини. Їх об'єднує те, що всі вони виконані з художнім хистом, з амбіційністю та любов'ю до своєї справи.
Презентація такої виставки – це хороша нагода як для самих учасників, так і для їх наставників показати, підсумувати свою роботу і поділитися своїми здобутками по завершенню навчального року. Тож я запрошую наш музей, да, краєзнавчий імені Опанаса Григоровича Сластіона, гостинно запрошую всіх охочих відвідати виставку і насолодитися картинами наших юних художників.
Захід прикрасили музичним супроводом учні мистецької школи імені Коломійця грою на бандурі та фортепіано.
Будь ласка, творіть, будь ласка, фантазуйте, діти. Не зупиняйтесь на досягненому, не ставте собі ніяких перепон. Я впевнена, що так і буде, і це наша вже виставка традиційна, і нехай так буде назавжди, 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 на найближчі десятиліття.
Досвідчені гості виставки схвально оцінили творчість юних талантів.
Виставка, моє перше враження, ну, наскільки яскрава, різноманітна і приємно, що збільшується формат, уже домінує формат А три і навіть іще більший формат. Це свідчення тому, що учні бачать більше, ширше мислять і можуть реалізувати свої задуми. Найбільше, що мені найприємніше в цій виставці, те, що художня творчість набуває, ну, такого потужного масового характеру. Особливо, чим складніші часи, тим більше, мабуть, людина потребує прекрасного.
Голова громадської організації «Творчий громадянський союз» Андрій Ярошенко запропонував в недалекому майбутньому об'єднану виставку на тему миргородського краєвиду дитячих та професійних художніх робіт. Експозиція у краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластіона триватиме до кінця червня.